Міні-трактор -Terra Force п'ятсот п'ятдесят чотири Lux на, до речі, двадцять восьмих задніх шинах, передніх двадцятих, е, диски, якими можна регулювати ширину передніх коліс, плюс переставляти правий на лівий, лівий на правий. Задні диски точно такі самі розбірні. Е, до речі, є компресор, е, є додатковий, ну, точніше, ресівер ззаду, два режими ВОМ, блокування коліс, нова приборка, як у тракторів з кабіною. Широка колія, редукторні мости. Колія регулюється від метр п'ятнадцять до метра шістдесяти. Вага трактора тисяча дев'ятсот кілограм. Е, Доставка нашим транспортом безкоштовна. Можливий також обмін на будь-який ваш китайський міні-трактор. Ціна цього трактора сім п'ятсот з нашою доставкою по Україні.